Пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво, бій стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку сто грамів.
Проти стійких плям обирайте непереможний Сіліт Бенк. Його біорозкладна та високоефективна формула впорається зі стійким брудом. Для ідеальної чистоти Сіліт Бенк долає понад сорок видів плям.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс? Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір – Лакалут Фікс.
Лакалут Фікс. Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
Купувати на Розпакуй ТВ вигідно. Кросівки комфорт за цінами минулого року. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Широкий розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Чотири кольори на вибір і неймовірний комфорт. Кросівки відмінно доповнять будь-який образ. Підійдуть як жінкам, так і чоловікам. А базові кольори ніколи не вийдуть з моди. Класичний сірий, стильний білий, трендовий синій або універсальний чорний. Не можете обрати? Тоді беріть відразу дві пари. Адже нам вдалося зберегти доступні ціни. Завдяки міцному матеріалу сітчастої структури ваша ніжка буде дихати навіть у спекотний день, а його еластичність забезпечить ідеальну посадку. Підошва чудово амортизує при ходьбі, а інноваційна устілка надасть додаткового комфорту. Все довкола дорожчає, а Розпакуй ТВ спеціально для вас залишив ціну минулого року без змін. Замовляйте кросівки комфорт вигідно. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте! Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ, Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – Все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти. Лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Герої, які знайшли спосіб, як людям за кордоном розповідати про страхіття, про біль цієї війни і при цьому не лякати їх кривавими фотознімками.
Люди. Завтра о дев'ятнадцятій на ен те ен. Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
На К один. Пані Фазілет і її доньки. Дивіться тільки на К один.
Запис дев'ять один один не має цінності для справи, ваша честь. Це лише спроба привернути увагу.